Добрий день! Вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні хотів би затронути таку тему, як блокування Twitter або так званого X. Так як все частіше почали банити аккаунти, не завжди зрозуміло за що. І я сам зіткнувся з такою проблемою, хоча дотримався деяких правил, тому сьогодні розберемо, що ми можемо зробити для того, щоб зменшити ризик блокування нашого аккаунта, і також що нам робити, якщо вже наш аккаунт забанили. Ну і давайте спочатку розберемось, що робити, якщо наш аккаунт забанили, як ми можемо спробувати його розблокувати. І ось, як бачите, я знаходжуся на одному із своїх забанених аккаунтів, він вже забанений довгий час, на жаль, я його не зміг розбанити. Я подавав декілька апеляцій, перві два рази мені його розбанили, а на третій раз уже, на жаль, ні. Ну і якщо у вас так сталося, натискаєте «Оскаржити», вас перекидає на форму, тут автоматично підтягуються ваші дані, і в описі проблеми ви просто пишете «Розбаньте мій аккаунт, я не порушував ніяких правил». І якщо з першого разу вам не розбанюють аккаунт, пишете другий, третій, і так можна до десяти разів. Ну якщо, звичайно, вже на десятий раз вам не розбанюють аккаунт, то більш за все вже і не розбанять. Але в більшості випадків вам розблокують аккаунт. Ну і взагалі, чому нас банять? Так як ми працюємо в криптовалюті, багато підключаємося де до яких сайтів, авторизуємося за допомогою нашого аккаунта, даємо дозволи, і недобросовісні проекти просто користуються цим і починають спамити через ваші сторінки. І ви цього навіть не помітите, а зрозумієте тільки тоді, коли вам вже прилетить бан. Ну і давайте тепер розберемо, що ми можемо робити для того, щоб зменшити ризик блокування нашого аккаунта. Зараз я перейду на один із своїх аккаунтів. І ось цей аккаунт у мене були заблокували, я подав апеляцію і з другого разу мені розбанили його. Це вже був другий раз, тому більш за все третього навряд чи буде. Ну і спочатку давайте розберемо, що ми можемо робити для того, щоб зменшити ризик блокування. Перш за все, ви повинні робити живі пости. Не потрібно там викладувати кучу текста, просто ось, наприклад, як я, зробили картинку, там щось підписали і виложили. І так хоча б декілька разів на тиждень викладуйте ці пости, щоб показувати, що ваша сторінка жива. І також ще може вам спочатку прилетіти перевірка на те, що ви не бот. І якщо так сталося, після того, як ви її пройшли, вам потрібно також зробити деякі дії, переходити в вкладку «Інші дії», налаштування, далі обираєте безпека і доступ до профіля, додатки й сеанси, підключені додатки, і тут починаєте відключати незрозумілі додатки, особливо якщо вони без ніякої аватарки, або ви просто не знаєте цей проект, відключайте обов'язково його, тому що саме через такі додатки можуть спамити через ваш аккаунт. Тому після перевірки обов'язково перевіряйте тут підключені додатки. Ну і взагалі час від часу переходьте і переглядайте, що у вас тут підключено.
І також я ще прочитав деяку інформацію, що зараз почали звертати також увагу на ваших підписників, чи це жива аудиторія, тому я і вирішив зробити цей відеоролик. Я залишу в описі під відео два своїх аккаунта. Ви підписуєтесь на мене, я в відповідь підпишусь на вас. Також залишайте в коментарях свої ніки, щоб інші могли також підписатися на вас. І таким чином ми створимо одне одному живу аудиторію. Звичайно, я не знаю, чи YouTube не буде видаляти ваші ніки, тому я також зроблю пост в Телеграмі, перейдете, там також зможете залишити в коментарях свої ніки. І таким чином ми допоможемо одне одному і зменшимо ризик блокування наших аккаунтів. Тому обов'язково переходимо, залишаємо свої ніки. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.